Ну що ж, друже, епічненько увірвалися ми в світ Half-Sword. Якщо ти любиш рубати, різати та змушувати свою праву руку працювати так, ніби ти ставиш особисті рекорди з мастурбації, то ця гра для тебе. Після кількох годин в ній мій коврик для миші виглядає зовсім не дуже, але головне, що гра качає твої навички володіння мишкою. Бо тут кожен рух – це удар, і повір, твоя мишка має бути готова до інтенсивних стосунків. Чим швидше і точніше ти рухаєш рукою, тим більше шансів залишити ворога без голови, або без штанів, або без обох. Залежить від того, наскільки добре ти працював рукою перед цим. Готовий до справжнього дорослого махачу? Тоді поїхали! Знаєш, для демо-версії, враховуючи скільки місця на диску вона займає, це ж просто сміх. Я очікую чогось набагато простішого, але ні. HalfSword дає стільки досвіду і стільки адреналіну, що це цілком задовільно. Насправді це як перша зустріч, коли ти ще не знаєш, чи буде продовження, але вже розумієш, що потенціал величезний. Різноманіття ворогів у грі не вражає уяву, але асорті зі зброї вимагає свого підходу. І щоб перемогти таких ворогів, тобі знову ж таки доведеться попрацювати своєю першою. Треба вчасно ухилятися, ставити блоки, завдавати нищівних ударів у вразливі місця і повір, відчуття від того, як ти вправним рухом руки розсікаєш чергового противника, просто наче еякуляція, бо все в грі не так просто, як може здатися з відеоряду. До речі, якщо тобі це відео сподобалося, не забудь про нього подбати, постав лайк, залиш коментар, підпишись на канал. Це ж так просто, а мені буде приємно. Це допомагає просувати відео і дає зрозуміти, що твоя простата буде тверда і міцна, як витриманий сир пармезан, або як діамант після мільйон років тиску. Кожна простата насправді дуже важлива для мене. Наразі мультиплеєру в грі ще немає, та я думаю, що він буде. Тож якщо в тебе є бажання рвати всіх в онлайні, готуйся вже зараз після перегляду цього відео, бо коли з'явиться мультиплеєр, тобі доведеться довести, що ти не просто так сидів вдома, а справді відточив свою майстерність управління рукою. І повір, коли ти зустрінешся з реальним опонентом, кожна секунда тренувань буде на вагу золота.
Ми, українці, абсолютно справедливо відкидаємо все російське. Це наша принципова позиція. Щодо цієї гри є непідтверджені чутки про її російське коріння. Я перевіряв інформацію і знайшов лише спростування. Офіційних підтверджень російського походження гри немає. Якщо з'являться докази зворотнього, я обов'язково повідомлю. Вибір грати в цю гру чи ні за вами. Але якщо вона виявиться російською, моя думка однозначна – ні. Ну що ж, друже, на цьому наш огляд Half-Sword добігає кінця. Сподіваюся, тобі було цікаво, а місцями, можливо, навіть весело. А для мене це відео стало особистим досвідом, адже я вперше монтую щось подібне. Так що не суди суворо, але фідбек, звісно ж, вітається. Дуже дякую, що додивились до кінця. Це для мене дуже цінно. Побачимось у наступних відео. Поцілював.